Попередньо можна ідентифікувати, що це попередньо ракети типу «Іскандера-К», крилаті ракети. Бачимо, що інфраструктура, яка постраждала, це виключно цивільна інфраструктура. На жаль, ті локації, які ми визначили, мали великі пожежі. І окрім того, що близько п'ятнадцяти багатоповерхівок мають наслідки вибиті вікна, пошкоджені дахи. Бачимо, що ракети, які використовувались, мали в собі шрапнель, тобто це надзвичайно вражаюча сила від вибуху. Розліт таких уламків, саме такої шрапнелі, він становить і до кілометра.
У нас вікна повибивало, двері, все вибило. Стін, стіни потріскані, плафони попадали, порозбивались.
Плафони навіть по, по, десь.
Десь з чотирьох почало воно, з чотирьох часов.
І зразу е, такий несильний вибух. От, один, другий, третій.
А вже третій вибух сильний був.
От, я вже не знаю, чи третій, чи четвертий даже. От, бо е, з переляку вже ми не знали, що робити, бо вікна вже повилітали, і,
Ні одного вікна нема цілого. Всі почти вікна розбиті.
і плафони, і стеля впала у коридорі.
Три взрива було. Машина спрацювала, ми вискочили, двері були заблоковані, ми не могли вийти з будинку. Потім вийшли, добре, що ключі були від сусідніх, там двері ще один чорний, як запасний вихід. Після другого я встигла просто в цей момент, коли летіли всі, вилітали всі вікна, стекло, я просто між двома стінами була, із-за цього встигла. Так би, може, було б, бо жіночці в голову прилетіло, стекло поранило її. А так, добре, що дітей не було вдома. Дитина в селі, що сама була. А так, я не знаю. У мене просто рік назад теж батька вбили на війні. Для мене це так, це пам'ять була. Скільки всього перевозила.
Е, Ми проч- почали працювати орієнтовно о п'ятій годині ранку. Е, Перше, наші загони швидкого реагування прибули на місце реагування. Е, Почали розкладати палатки наші, е, виставили наші психосоціальна підтримка прибула, е, прибули волонтери, е, чай, кава для людей і, перш за все, психосоціальна підтримка людей, які постраждали. Потім алгоритм дій ми розказали людям, як ми будемо надавати першу допомогу, з чим людям до нас прийти, і почали потім підвозити будівельні матеріали для того, щоб люди могли закрити периметр. Це е, плівка, О С Б плита, е, будівельні матеріали для того, що зараз, щоб на перший час закрити людям е, помешкання. Потім у нас буде другий, е, алгоритм, е, другий крок нашого алгоритму. Ми будемо вже працювати з пошкодженнями, які надано людям.